Вас вітає комунальний заклад Академічний ліцей Долинської міської ради. Це сучасний заклад освіти, який розташований у мальовничому містечку Долинська по вулиці Ольгарта Бочковського, 1, що на Кіровоградщині. Заклад заснований у 1990 році, і спочатку це була Долинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 4, а від 12 серпня 2024 року ми є академічним ліцеєм. Наш сучасний заклад освіти – це не лише місце, де здобувають знання, це осередок єдності, сили та духу. Тут виховують покоління, здатне мислити критично, діяти рішуче і бути опорою для своєї держави. Сьогодні у академічному ліцеї навчається 840 здобувачів освіти, де 230 – початкова школа, 361 середня та 233 дитини старшої школи. До закладу здійснюється підвезення із сільської місцевості Долинської громади, переважно це ліцеїсти 10-11 класів. У час великої боротьби за свободу і незалежність академічний ліцей – це не просто освітній заклад, це місце, де формується національний дух, відповідальність і громадянська позиція. У нашому закладі активно впроваджується програма національно-патріотичного виховання в різних напрямках. Ми – це маленька фортеця віри в перемогу. Тут формується характер, витримка та готовність стати на захист батьківщини. Саме у нашому сучасному закладі освіти був створений сучасний осередок предмету захисту країни, який є єдиним в Долинській громаді. Саме тут починається шлях до сильної, незалежної держави. Осередок захисту країни – це навчальний комплекс, який включає в себе лекторну, тренувальну та цифрову зони, зброярню. У лекторній зоні осередку захисту країни діти та вчитель знайомляться з освітньо-патріотичною діяльністю, яка спрямована на формування громадянської свідомості, національної ідентичності та розуміння сучасних викликів безпеки. У лекторній зоні з дітьми проводяться лекції та інтерактивні заняття. Вчитель розповідає про історію України, героїв-захисників, важливі події, що вплинули на формування національної державності. Розглядаються теми цивільного захисту, теоретичні аспекти першої домедичної допомоги, практичні демонстрації та перегляд навчальних відео. Здобувачі освіти та вчитель-інструктор працюють з візуальними матеріалами. На уроках використовують карти, світлини, плакати, презентації для кращого сприйняття інформації. Організовуються зустрічі з ветеранами та військовими, волонтерами, де діти мають змогу ставити питання та дізнаватися про реальний досвід. У тренувальній зоні осередку захисту України діти та вчитель зосереджуються на відпрацюванні практичних навичок, що формують готовність до дій у надзвичайних ситуаціях, закріплюють теоретичний матеріал на практиці. У тренувальній зоні здобувачі освіти ознайомлюються з екіпіруванням та вдосконалюють практику користування бронежилетом, каскою, тактичними окулярами, навушниками, турнікетами, аптечками, раціями та макетами безпечного спорядження. Вдосконалюють навики надання домедичної допомоги в умовах бою. У цифровій зоні осередку діти та вчитель зосереджені на розвитку цифрових навичок. Здобувачі освіти на уроках вивчають роль медіа, штучного інтелекту та кібербезпеки в інформаційній війні. На уроках діти відпрацьовують інтерактивні симулятори з цивільного захисту, віртуальні тренажери, патріотичні ігри. В осередку облаштована зброярня. Це безпечне закрите приміщення, до якого доступ має лише відповідальна особа – вчитель. Зброярня наповнена макетами зброї, автоматів, гранат, пістолетів, мін-муляжів, які безпечно модифіковані, є в наявності FPV-дрони, різноманітні види набоїв. Саме у нашому осередку в дітей Долинської громади зароджується готовність не на словах, а на ділі захищати Україну. Ми – це осередок знань і патріотизму.